Iryna Savchenko – нутриціологиня. Життєве кредо – здорові люди, щасливі люди. Після перемоги мріє зустрітися з усією своєю родиною. Ранок розпочинає зі склянки води, дихальних вправ та вдячностей.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Поговорили про осінню хандру. Осінню хандру іноді хочеться чимось смачненьким заїсти. А дивишся на ціни в магазині і починаєш хандрити ще більше. А існують насправді оці замінники, причому такі, що, ну, щоб ти потім не зачах, а заміни були рівноцінними.
Так, звісно, але е, найголовніше, що ми повинні, на що повинні звертати увагу, це те, що чим більше ми будемо сезонних продуктів е, використовувати, і чим більше будемо використовувати саме українського фермерства, тим ми ще краще підтримуємо нашу країну.
Яблука, картопля, буряк, городина найрізноманітніша. Ну, коли сезон,
Так.
Так.
ціни такі, можна без валідола на них дивитися. Але коли там хочеться взимку з'їсти полунички, наприклад, отам починається біда.
А м'ясо, фрукти теж в ціні дивишся і просто в мене очі округляються так. Думаю, ну ні, ну сьогодні я, в принципі, найближчі місяці собі дозволити не можу, а потрібні ці вітаміни, от те, що є в продуктах.
Дивіться, якщо щодо полунички, ну, звісно, не бажано купувати те, що в нас не, не вирощується, але ми можемо обрати альтернативи. Якщо ви влітку вже підготувалися до зими, то ви можете використовувати або сушені фрукти, або овочі, навіть і ягоди, або е, заморожені, це також буде добре. І навіть взимку ми можемо використовувати і яблука, які у нас там восени були.
Угу. А в замороженні буде достатньо тих вітамінів, які вже піддалися певній температурі, вони там залишаються?
Вони залишаються, але ще тут варто, як ми будемо далі використовувати. Тут ще правильно буде, якщо ми там будемо не робити там гарячі компоти, щоб ми не втратили всі вітаміни, а там в, в, у випічку додавати, це буде добре.
Угу. От яблучний пиріг, він буде достатньо корисним з заморожених яблучок?
Якщо там не буде цукру,
Ага, ну тоді...
Ну що ж ви зразу так, зразу яблучний пиріг без цукру, не цікаво. Я жартую, звісно, треба пильнувати за солодким у тому числі. Давайте на прикладі риби подивимося. Зараз є достатньо багато популярних рецептів з тунцем. Паста з тунцем, салати з тунцем, там гуакамоле з тунцем, це вже для тих, хто хоче трошки позбочуватися на чомусь такому цікавому кулінарному. У нас же тут кулінарна рубрика в першому шоу, але тунець, ну не так, щоб сильно дешева риба, м'яко скажемо. Існують, ну або там той самий лосось. Чи існує якась простіша заміна, але з тією ж кількістю поживних речовин, скажімо?
да, ми можемо тоді звернути увагу на скумбрію. В принципі, у нас досить розповсюджена
Скумбрія.
Угу.
скумбрія. Так, це буде гарна альтернатива. Вона, до речі, дуже смачна і всім своїм а, і дівчатам, і хлопцям, яких я супроводжую, я раджу її ще відварювати. Це прям буде дуже-дуже смачно.
А запечена з цибулькою,
Я обожнюю запечену скумбрію, якщо
І з Запечена також.
слухай. Це дуже смачно.
Але
Просто тут, бачите, тут це в мозку, тож лосось, а то якась скумбрія.
ні, це дуже смачно.
Зараз ці скумбрії світу на мене образилися, звісно.
Та, а конс- консерви оці різні, там же ж не, немає вітамінів, і теж ціни на них підскочують.
Так. Ну, щодо консерви, тут е, таке е, дуже питання, під, <laughs> ну, що треба ще обговорити. Я, е, якщо брати консерви, то це, звісно, буде або треска, або ті консерви, які будуть саме в олії. Там буде більше користі. І там, де буде шматочком, а не паштетом.
Угу. От є власне, власному соку, а є в олію. От краще виходить, що в олію.
Да. В олії вона краще зберігається тоді.
Ага. От дивіться, тут е, зараз, мені здається, е, вегетаріанці всього світу, дивлячись нашу рубрику, дуже напружилися і кажуть, м'ясо, можна замінити м'ясо. В моєму оточенні достатньо людей, які відмовилися від споживання м'яса. Кожен вирішує оцей дефіцит білка по-своєму. Хтось просто готує з сої, хтось шукає білок в набілі, в горіхах, хтось навіть в хлібі і в сирі. Як правильно замістити м'ясо в раціоні, якщо воно банально стало задорогим?
Якщо ми говоримо саме про м'ясо як білок, тоді тут у нас знову ж таки риба, наші молочні продукти, наші бобові продукти, соя туди ж відноситься.
Тобто соя – це бобовий продукт, який заміщує цей білок.
Соя – це єдиний рослинний білок, який має повний спектр амінокислот, такий як в м'ясі.
Угу.
Тому якщо ми підберемо корисні і правильні, і смачні рецепти, це буде дійсно і смачно, і корисно.
Колись мене лякали, я підозрюю, що це були виробники м'ясних продуктів. Якщо їсти сою весь час, у тебе висохне мозок. Дослівно, я таке чув. Брехня?
Так, звісно.
Нормально, можна їсти сою.
Можна їсти, і це, ну, соя за вартістю, ну, прям дуже доступна. Тому
Ну, вона сильно відрізняється. А які неочевидні заміни ще існують, які ви радите своїм а, а, клієнтам, я вже по ресторанам хотів сказати гостям, але, напевно, все-таки клієнтам, які до вас звертаються, якщо там, скажімо, є якісь обмеження, є алергії зараз дуже багато, що, що чим можна заміняти?
на м'ясо.
М'ясо, риба, в овочах, наприклад.
Ну, да, і от яловичина, я от знайшла там рецепт, я розумію, що вона зараз дорога і немає в холодильнику. Чим можна її замінити теж?
Знову ж таки, якщо ми кажемо про білок, про, про вітамін Б, да, то, то тут може бути у нас білок з куриці, з індички, це можуть бути у нас субпродукти, це можуть бути нирки, індички, курки, серце.
Іншим якимось м'ясом.
Це все підходить і також за вартістю це буде дешевше. Якщо це соєві продукти, то дуже смачний в рецептах, можемо сир тофу додавати. Класно і запікати його, і посмажити можна, і класна альтернатива м'ясу.
Я колись читав, що яловичину можна заміняти якраз таки тунцем. Ну, але це не заміна в сторону здешевлення, тут навпаки, але якщо є там якісь алергічні проблеми. Якщо ми повернемося до питання риби, ми поговорили трошки про консерви, але я дуже хочу з'ясувати для себе питання з оселедцем.
Я його, по-перше, <laughs> страшенно люблю, а по-друге, мені всі дієтологи, з якими мені до цього і нутриціологи траплялося спілкуватися, кажуть: слухай, Коляда, який, який оселедець, у тебе тиск? Ну, типу, не можна, бо сіль, не можна, бо там не те вже з балансом мікроелементів. Як оця от солена риба на нас впливає? І копчена туди ж солона.
Будь-яка солона риба, будь-які консерви, будь-які копченості, вони затримують нашу воду у рідину і, звісно, це буде вплив на нашу серцево-судинну систему. І навіть якщо ми сьогодні медичної теми не стосуємось, але це проблема номер один як у світі, так і в Україні. Тому я рекомендую все ж таки знизити кількість таких продуктів. Якщо навіть оселедець ми обираємо, то щоб він був не дуже солоний, тобто слабосолоний, це буде вже як альтернатива.
Слабосолона.
І, звісно, ми тоді їмо не ввечері, а хоча б вдень, щоб організм трішки переналаштувався і не було набряків у нас на ранок після такої їжі.
Ой, ну набряки то святе, особливо. Я теж оселедець люблю, прокидаюся і нічого не допомагає.
Набряки – це актуальна проблема ведучих ранкового шоу, ви розумієте. А що ми робимо як висновок з цієї розмови з Iryna Savchenko, з нутриціологиною нашою чудовою? Перше, що рішення проблеми існує. Це, знаєте, як математики кажуть, рішення задачі, розв'язок задачі існує. Це значить, що багато продуктів все ж таки можна замінити, причому без великої шкоди для нашого організму, без великих втрат. Просто треба пильнувати не тільки, щоб це було смачненько, дивитися, обмірковувати, що там з мікроелементами, які там вітаміни в цій страві існують, навіщо ми їмо її їмо не просто, щоб там набити собі шлунок, які поживні елементи ми звідти здобуваємо, і насправді все можна. Особливо важливо оці сезонні фрукти, ягоди, які у нас є, собі зробити запаси в морозильничку, і це кайфушна абсолютно штука. А про те, як зберегти все, весь цей вміст в морозилки у блекаут, якщо він, не дай Боже, настане, ми обов'язково поговоримо в котромусь із наступних ранкових шоу.
Але складати раціон я вже зрозуміла і ще почула про сочевицю, я для себе відкрила нові знання, я от не знала, що заміняють багато смачних і поживних таких от вітамінів. Дуже вам дякуємо.
Дякуємо за розмову, а далі говоримо про сезон гарбузових вікендів.